Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні наша тема – техніка пересування польового гравця і воротаря у футболі. Техніка пересування є загальним підрозділом для польового гравця і воротаря. Вона включає в себе наступну групу прийомів – біг, стрибки, зупинки. Біг. Біг є основним засобом пересування у футболі. Використовуються такі прийоми бігу: звичайний, спиною вперед, з хресним кроком, приставним кроком. Стрибки. Стрибки використовуються при виконанні деяких прийомів зупинок і поворотів футболістів. Вони входять в складову частину в техніку окремих способів ударів, зупинок м'яча та деяких хитрощів. Стрибків властиві фази відштовхування, польоту і приземлення. Розрізняють два способи виконання стрибків – поштовхом однієї ноги і двома ногами. Зупинки. Зупинки є ефективним засобом зміни напрямку рухів. Застосовуються два прийоми зупинки – стрибком і випадом. Повороти. За допомогою поворотів футболісти з мінімальною втратою швидкості змінюють напрямок бігу. Після повороту на місці зазвичай йдуть стартові дії. Використовують наступні повороти – переступанням, стрибком, поворотом на опорній нозі. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.